п'ятдесят дев'ять відсотків українських шукачів захисту в Німеччині хочуть залишитися там надовго або назавжди. Для порівняння, влітку двадцять другого таких було сорок три відсотки. Назавжди планують залишитися сорок дев'ять відсотків. Це із тих, які виїхали у двадцять другому і продовжують жити там. Про крупномасштабне щорічне обстеження українських біженців, яке проводить Федеральний інститут дослідження народонаселення, пише сьогодні німецький журнал Der Welt. Українці складають зараз другу за величиною нацменшину країни після турків. Кваліфікаційний потенціал прибулих, переважно жінок, вчені розцінюють як сприятливий для німецького ринку праці. У порівнянні з двадцять другим роком втричі зросла зайнятість українців. Серед чоловіків до п'ятдесяти років вона складає шістдесят два відсотки, серед жінок п'ятдесят один відсоток. Планують залишатися там назавжди передусім ті, у кого партнер чи чоловік, батько дитини воз'єднався із сім'єю і живе в Німеччині. Серед жінок віком від вісімнадцяти до сімдесяти лише двадцять два відсотки прибули з партнером в Німеччину, тридцять три відсотки партнера мають в Україні і сорок один відсоток не мали партнера. двадцять дев'ять відсотків українок із тих, у кого партнер чи чоловік залишається в Україні, розлучилися за період від двадцять другого року. дев'яносто два відсотки українських дітей та підлітків у двадцять другому не знали німецької або знали її дуже погано. Минулого двадцять четвертого року таких залишалося всього лише тринадцять відсотків. Публікується також карта для порівняння, звідки, з яких регіонів найбільше прибувало шукачів захисту у двадцять другому році і нижня карта у двадцять третьому — двадцять четвертому роках. сорок сім відсотків українських біженців не відчувають самотності. Найбільш самотні, а це аж шістдесят відсотків ті, хто досі не влаштувався на роботу.